Вже випустили, то може якісь і нагороди дамо. Вони ж у нас такі молодці.
Точно. Ну, давай спробуємо. Ти перша.
Давай. Цей хлопець має своє бачення на життя і не боїться ним ділитись. В ньому поєднується енергія, допитливість, внутрішня впевненість. Він не просто в потоці подій, він сам створює хвилі. Нагороджується в номінації «Майстер легкого потоку» Азовський Тимур. Ваші оплески. Її кучерики ніби думки втікають за виток. З нею хочеться сидіти поряд. Не тому, що весело, а тому, що спокійно, чесно і красиво. І від цього трішечки хвилююче. Нагороджується в номінації «Мрійна кучеряшка» Голонжина Анастасія. Аплодуємо! Завжди розсмішить, навіть коли не смішно. Причому не з тих, хто робить шоу, він просто вміє ловити момент. Він підкаже, підставить плече, доведе додому. Не тому, що потрібно, а тому, що він справжній лицар і по-іншому не вміє. Нагороджується в номінації «Герой в простих речах» Ренькас Владислав. Зовні сталь, всередині світло. Вона знає, чого варта, і не дозволяє нікому знецінити себе. Її крок впевнений, голос спокійний, а погляд зосереджений. Та ніхто не бачить, як під цією силою живе тонка, вразлива душа. Нагороджується в номінації «Нескорена з ніжним серцем» Сандрайчук Валерія. Ця дівчинка вміє пожартувати так, що розсміється навіть найсерйозніший. Вміє підтримати, і її підтримка не пафосна, не нав'язлива, справжня. В неї всередині справжній стрижень, але при цьому завжди легко і весело. Дівчинка-вогник нагороджується в номінації «Сонячна силачка» Актурум Ельван. Цей хлопець — людина зі Своїми захопленнями і думками, не підлаштовується під всіх. У нього свої інтереси і своє бачення світу. Він не боїться змін, бо знає, що рух – це життя. Завжди каже: «Світлана Григорівна, заспокойтесь, все буде добре». Може бути вітряним і непередбачуваним, але завжди прагне своєї мети. В номінації «Гармонійний життєлюб» нагороджується Казимирчук Нікіта. Він тихий, але присутній. Його не чути серед галасу, але завжди відчувається його підтримка. Він той, хто не говорить зайвого. Його сила не в голосі, не в жестах, не в гучних вчинках, а в тиші, яка говорить більше, ніж слова. В номінації «Тіньова опора» нагороджується Тарасенко Олександр. Вона весела, вміє розсмішити, але справжня вона не завжди на поверхні. Вона ніколи не показує всього одразу. Її найглибші думки заховані від зайвих очей. І щоб доторкнутися до цієї частини її душі, треба мати ключ. Вона не замикається, просто вибирає, кому відкритись. В номінації «Таємна восьмирка» нагороджується Коморіна Софія. Він як ідеально випрацьована сторінка в зошиті. Рівний, акуратний, спокійний. Він не лізе вперед, не перебиває, не кричить про свої досягнення. Але всі знають, що він завжди в курсі, завжди готовий, завжди відмінно справиться з усіма труднощами. В номінації «Архітектор знань» нагороджується Ковбасюк Кирило. Він завжди надасть підтримку. Він вміє знайти спільну мову з ким завгодно, і з тихими, і з найгаласливішими. Маневрує між двома різними компаніями так легко, ніби народився в кожній з них. Він хитрий в хорошому сенсі, бо завжди знає, як правильно вийти з ситуації. В номінації «Стратег розуму і доброти» нагороджується Якимов Владислав.
Так, всіх зустрічайте.
Якщо треба щось організувати, довір силі, і все буде не просто зроблено, а зроблено на відмінно. Але якщо вона не хоче за це братись, рахуйте, що все пропало. Вона може бути серйозною, може бути веселою, але завжди справжньою. Дівчинка-вогонь. В номінації «Капітан Каріші» нагороджується Кузень Поліна. Завзятість — її друге ім'я. Вона ставить за мету, фіксує її в серці і йде до неї впевнено, крок за кроком. Її не зіб'єш шумом, не відвернеш балачками, не зупиниш перепонами. Навіть роки її не зупиняли. Її сила в стабільності, глибокій вірі в себе і в праці без зайвого галасу. В номінації «Тіньова чемпіонка» нагороджується Частюк Єлизавета. Він не рветься в центр уваги, але його присутність як музика, яку чуєш серцем. Він той, хто уважно слухає, коли ти говориш, завжди знайде, як підтримати слово. Він добрий не тому, що так треба, а тому, що інакше не може. В номінації «Той, хто вміє слухати серцем» нагороджується Братінов Олександр. Якщо він за щось взявся, значить, розбереться в цьому до кінця. Працьовитий, розумний і завжди зацікавлений в новому. Він сміливий не через зухвалість, а через внутрішню впевненість. В номінації «Розум, що діє» нагороджується Корнілов Кирило. Вона тиха сила. З першого погляду спокійна, а всередині глибина, в якій живе мудрість. Вона не шукає гучних слів, але її мовчання часто говорить більше, ніж десятки голосів. Розумна, уважна, розважлива, красуня. В номінації «Тиха мудрість» нагороджується Маковійчук Ксенія. Вона грайлива, енергійна. Коли вона поряд, нудно бути не може. Вона не просто створює настрій, вона ним є.
І не тому, що старається всіх розважити, ні. Просто така її природа — світити та запалювати. Справжній лідер. В номінації «Тайфун усмішок» нагороджується Гайдаржи Олександр. Його фрази неочікувані, влучні, часом абсурдні, але завжди щирі. Він не боїться сказати, що думає, навіть якщо всі інші промовчали. Іноді здається, що його слова — це просто жарти, але в них завжди є частинка правди. В номінації «Щирість без балів» нагороджується Циценов Микита. Успішна, харизматична, трішки містична, вона як той несподіваний джокер в колоді, завжди дивує і точно ніколи не буває нудною. Її вайб — це мікс сміху, магії і легкого безумства, від якого всім стає тепліше. В номінації «Магічна хуліганка» нагороджується Філіпова Єлизавета. Цей хлопець як книга з глибоким змістом. Він добрий, відкритий до людей, завжди готовий підтримати чи просто послухати. У нього цікавий внутрішній світ, і кожна розмова з ним як мандрівка в іншу реальність. Але, на жаль, він рідко це показує, тому що сором'язливий. В номінації «Доброта без гучних слів» нагороду отримає Ульянов Ілля. Ця дівчинка — справжній сонячний промінчик у будь-якій компанії. Її доброта та щире розуміння роблять її особливою, а дзвінкий сміх дарує радість всім навколо. В ній поєднується ніжність, краса та жіночність. В номінації «Промінчик добра» нагороджується Латінова Ярина. Йому не треба метушні, гучних заяв чи гонитви за чужими цілями. Любить займатися тим, що йому насправді цікаво, і живе в своєму розслабленому ритмі. Людина, яка знає легкість життя. В номінації «Хлопець з власним курсом» нагороджується
Арабаджі Віталій.
Де вона, там сміх, Жарти, музика і відчуття, що все буде добре. Її легко любити. Вона щира, жива, з тими очима, що світяться, коли хтось поруч сумний, бо вона вже шукає, чим підбадьорити. В номінації «Сонячна обіймашка» нагороджується
Дідік Анна!
Вона розуміє людей інтуїтивно, з півслова, розумна, спокійна. Вона точно знає, хто вона і чого варта. Вміє слухати та підтримувати, але при цьому може несподівано розсмішити та зарядити гарним настроєм. В номінації «Дівчина, що читає долю і закони» нагороджується
Яценко Анна!
Здається, що вона не знає турбот. Сміється, радіє, живе на повну катушку, ловить моменти легко та щиро, але глибоко всередині зовсім інша сторона. Там живе ніжна, тиха вразливість. В номінації «Вільна пташка щастя» нагороджується
Лугун Анастасія!